Вітаю! Сьогодні у нас на розпакування попала ось така машинка Matchbox BMW M3. Приїхали дві штучки. От одна для знайомого, одна залишається мені в колекцію. Вийшли по 1300 гривень за штуку. Це вже враховуючи доставку до України і там пересилку по штатах. Тож, давайте будемо відкривати якусь одну з них, а решта піде в запаці. Так, по коробці Matchbox любить класно так заклеювати скотчем майже зі всіх сторін, щоб ніхто не повідкривав. Тут скотч, там скотч, тут скотч. От, коробочка як ззаді. Коробочка, в принципі, по розміру як від Hot Wheels, RLC, тих, що в акрилових боксах ідуть. От, на диво, того, що попередні машинки від Matchbox, вони були в більших коробках, а тут така менша коробочка. Ну, окей. Давайте будемо відкривати то чудо і дивитися, що ж вони там такого зробили за ці гроші. Ну, бо реально дорога машинка. Всередині нас зустрічає білий кейс Matchbox. От. І картонка така. Якась дуже дивна така на дотик. І тут зразу перший який момент. Оце кольори німецького прапора, але сам прапор німецький такий. Для чого вони їх переплутали місцями, невідомо. Чи може це і не малось на увазі зробити німецьким. Отже, машинка зроблена в Таїланді, на відміну від RLC-шних моделей, які роблять в Чайні. Це вже цікаво. Піднімаємо. Ось так виглядає та коробочка. Відмінно від RLC-шних. І всередині у нас є моделька Matchbox. Тут є значок M3, напис Matchbox і сама машинка. Ну, в принципі, так, що вам скажу. Машинка як машинка. Нічого такого особливого, ну, хіба може, що то трошки лімітована версія, не пам'ятаю, скільки їх, чи 10 тисяч, скільки випустили. Добре, попробуємо відкрити цей акриловий бокс. Наскільки легко відкривається. Ну, доволі просто. Так, це метал. Метал. Колеса у нас. Розкручувати її не буду, бо десь забув викрутку, не знаю де. Колеса у нас резинові, та колеса резинові. І Без дірочок, тобто суцільні диски йдуть. Скло. По наклеєчках, що тут маємо? M-Power, є дверна ручка. Ззаді Matchbox логотипчик, позаду M3. Так само Matchbox. Вихлопні просто чорного кольору. Спойлер без прорізу внизу. Не знаю, чи він таки має бути суцільний з кузовом, чи все-таки там мала би бути дірка до багажника. З другої сторони, ну, в принципі, те саме. Попередку, ну окей, фари є, поворотники є, решітка є. Як бачите, трошки значок BMW десь покосило в бік відносно решітки, або решітку в бік, це ще невідомо. Дзеркала є, з другої сторони могли би промалювати, але нащо? Так само отут ці кантики на склі і на дверках. Бачите, вони так збоку промалювали, а всередині воно все одно біле. Щітки склоочисника є. От я не можу зрозуміти, що оце за такі білі штуки. Бачите, отут на склі. І з одної, і з другої сторони. Що за фігня? Я без поняття, що це вони таке зробили і для чого. Ну, вигляд воно псує трошки. По салончику. По салончику тут взагалі нічого не видно. Взагалі нічого не видно. Ну, потім попробуємо світло дати. Тепер тут є фішка капот. І капот відкривається, ну, не так, як у всіх BMW. Точніше, не так, як в тридцятках. Можливо, є якась версія тридцятки, де він відкривається саме так. Але я такої ще не зустрічав. Так, тут ми маємо мотор BMW M-Power. Розмальований, в принципі. Чотирьохциліндровий. Так само під кришечкою капота щось написано. Чи капотик закривається. Ага, ми його раз відкрили і потім вже, щоб його закрити, треба декілька разів притиснути. Ну, окей. Добре, давайте спробуємо, додам світло, може всередині салону щось побачимо. Так, додав світло і всередину салону. Ну, не сильно щось тут стало краще видно. Бачимо, як то сидіння одне є, кермо є, є каркас безпеки і там щось на підлозі валяється. Тяжко сказати, що там валяється на підлозі. Ну, найбільше мене бентежать оці от білі штучки. Я без поняття, що воно таке. Колеса могли би і краще поробити.
Ну, ось така от вийшла машинка від Matchbox. Як то для любителів BMW, то може бути до колекції. А так всім решта, ну навіть не знаю, чи вартує за неї віддавати ці гроші, оскільки по деталізації таке собі, хіба то що ексклюзив. Ну, як там ексклюзив, 10 тисяч зробили. Але не Made in China, Made in Thailand. Могли би краще над нею попрацювати. Цікаво буде порівняти її з машинкою з серії Moving Parts від Matchbox. Там так само вони випустили тридцятку в ралійному стилі. Ну, побачимо, якщо вдасться її взяти, тоді зроблю порівняння. А так, на цьому це все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте про дану модель. І всім мирного, спокійного неба. До наступних зустрічей. Я все-таки знайшов викрутку і її відкрутив. І просто зобов'язаний це показати. Це пластмасовий низ. Це просто якийсь капець. Машинка по ціні RLC Hot Wheels, <clears throat> але від Matchbox з пластмасовим низом. Ну, я в шоці. У мене є ще Porsche від Matchbox і там якийсь джип Jurassic Park, я їх, правда, не відкривав. Але я щось думав, що там низ металевий, а тут виявляється пластмаска. Це з таким слоником. О, якийсь капець. За що? Просто здирають гроші. Ну, отак є. Все, бувайте.